Обережно, мразота!
Що відбувається, чорт забирай?
Якщо ваша задниця згоріла після нещодавних заяв одного не дуже сильно шановного пана, такого як Київстонер, рекомендую глянути, до речі, випуск є у нас на каналі, то це відео викличе, скоріш за все, не менший ефект стійким бажанням вбивати.
Я говорю на том языке, котором мне удобно.
Так, після початку війни у 2014 році в Україні залишилось до стобіса попаяних громадян, які навіть при очевидній агресії Росії продовжували гастролювати там, шукаючи собі друзів. Це зараз ми знаємо, що хороші росіяни існують, достатньо тільки відкопати їх з землі на глибині 1,5 метри. І я відверто збрешу, якщо скажу, що до всіх українців дійшла ця чудова істина. Проте, окрім відвертих русофілів та шукачів цукерок серед купи лайна, існують ще й інші мразоти, що захоплюються росіянами, мають абсолютно відбите відчуття причинно-наслідкового ефекту та з початком Великої війни виїхали не десь до Варшави, а в саме серце боліт. Більше того, такі виродки пишаються своїм вибором і навіть регулярно дають інтерв'ю різного роду паскудам, розповідаючи про страшних українських нацистів. З хороших новин це, напевно, краще, ніж приховані вороги, які або по власному бажанню, або по особистій тупості досі толерують росіян.
Хто найвпливовіший політик у світі? Хочеться сказати, Путін знову?
Да.
Як би там не було, сьогодні у випуску ми згадаємо чоловічка, що займав далеко не останнє місце в українському шоу-бізнесі, а його пісні певний час грали на всіх відомих стрімінгових платформах. І як так сталося, що наші громадяни не помітили очевидного та неприхованого колаборанта, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте музичний продюсер, про якого варто було би забути, а ще краще посадити, чоловічок, який спродюсував хіт про гусей, і це найбільше його досягнення, типовий зрадник України, що говорить з бридким московським акцентом,
Это я подругу эту качал.
та цього разу просто колаборант без лишніх прикрас та епітетів Юрій Бардаш. А перед тим, як згадати, що ми слухали ще 10 років назад та чому нам має бути за це соромно, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що музика поза політикою, бо особисто нас дуже дивує це явище, як люди без мозку можуть складати літери в слова та ще й набирати їх на сучасних гаджетах.
Гадаєте, це смішно?
Ви на каналі Cringe TV, якщо вже задонатили на ЗСУ та закинули свої пару гривнів на знайомий або не дуже знайомий підрозділ, то можете підтримати і нас матеріально, оскільки це допоможе випускати відео на регулярній основі та тішити історіями про українських зірок, політиків та інколи виродків, бо куди ж без них. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Бардаш Юрій Федорович народився 23 лютого, он маєш, такий персонаж має день народження в один день з Віктором Ющенком, отравити би бджіл на нього.
1983 року в українському місті Алчевськ Луганської області. В одному з відео на просторах інтернету я знайшов інформацію, що Юрій виховувався в дитячому будинку, а потім його усиновила прийомна сім'я, хоча ніде підтвердження цієї інформації немає. Що відомо точно, так це що майбутній виконавець не виїжджав з рідного міста аж до 2002 року, здобувши там технічну освіту токаря та паралельно займаючись брейкдансом. Так, на початку нульових це був досить поширений вид танців, про який на сьогодні всі успішно забули, замінивши його тектоніком. Чи що там зараз зумери танцюють, хтось в курсі?
Now you're gone, I realize my love for you was strong.
Цим своїм брейкдансом Бардаш займався в місцевому клубі «Пошук», і якщо його криво перекласти англійською, то вийде слово «квест», яке в майбутньому Юрій використовуватиме в своїй творчості. Понаколюються тою марихуаною і потім ото понапридумують різне. В кінці 2002 року Юрій Бардаш вирішує підкорювати столицю та разом зі своїм брейкдансом переїжджає з Алчевська та орендує квартиру в Києві. Щоб заробити хоч якісь кошти, хлопець регулярно танцює на Хрещатику, і це приносить хоч і малий, але стабільний дохід та дозволяє займатися улюбленою справою. А якби пішов працювати токарем, то вже би свій будинок побудував конча заспі і не лупився по засосах з русньою, дурак. Так от, в ті часи активно розвивався український шоу-бізнес, а танцювальні програми ставали все більш популярними доповненнями до живих виступів, як от в тієї самої Руслани з її дикими танцями. Також особливу увагу отримали мюзикли, які регулярно крутилися в театрах, або навіть знімалися ті самі збочення на телебаченні.
В селе такого хлопца нет, с кем я связала бы судьбу.
Юрія Бардаша запросили ж у класичний мюзикл, то що в оперному театрі, який називався «Екватор», і танцівник разом зі своїми товаришами по брейкдансу почав виступати на великій сцені. Тоді ж Бардаш перебрав на себе роль менеджера, організовуючи для маленької групи однодумців виїзди для підробітку, та паралельно набрав групу учнів, щоб вчити їх танцям теж. Слава про молодого і талановитого Юрія прокотилася країною, і перший його дебют на телебаченні відбувся, звісно, не в українського виконавця, а в того самого Серьоги, про якого всі успішно забули, слава Богу. Так от, Бардаш знявся в кліпі під назвою «Дискомалярія», і я вставлю короткий фрагмент сюди, щоби нагадати контекст того часу. Паралельно з першими успіхами його особистий проект танцюристів отримав назву «Квест», а 2007 року до них приєднався чоловічок на ім'я Антон Савлєпов. І всі добре знають, хто це такий візуально.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно.
Тоді ж і стартував проект під назвою Quest Pistols, і так саме Юрій Бардаш вважається одним з його засновників, при тому, що тексти пісень та частково музику писав інший відомий виконавець, тодішній фронтмен гурту «Димна суміш» Олександр Чемеров. Чому частково? Тому що їх перший хіт, який всі знають та чули, під назвою «Я устал», це по суті кавер пісні Long and Lonesome Road гурту Shocking Blue. І от як воно звучить в оригіналі.
Звісно, що коли ти береш світову класику, ліпиш туди текст за 3 копійки про любов та додаєш гарних хлопців, схожих на перекачаних емо, то це вже гарантована перемога, якщо ще згадати, що на вулиці 2007 рік.
Я устал, иду на дно, смотреть про любовь, немое кино.
Абсолютно не несподівано гурт отримав просто шалену популярність, а Юрій Бардаш нарешті перестав танцювати на Хрещатику, а натомість почав регулярно світитися по телевізору, паралельно перетягуючи гурт в сторону боліт. Справедливості заради, тоді всі так робили, по причині заробітків, і на їх фоні Бардаш не виглядав мерзотою, а навпаки, спродюсував широко відомий гурт, який впізнавали у всіх куточках пострадянського простору, та загалом нібито прославляв нас за кордоном. Тоді ж і почалася зіркова кар'єра Бардаша. Йому виділили час на телеканалі М1, де він продюсував своє окреме авторське шоу, та пропонували багато контрактів, що приносили гроші. 2010 року вже успішний Юрій Бардаш переїхав до Штатів, там одружився та обзавівся сином. І це в період, коли найулюбленіший президент персонажа цього відео, Янукович, якраз будував вертикаль влади. Ось не по-хорошому виходить, от так товариша кинути. До 2016 року про Бардаша не було чути нічого, окрім як поганих новин про гурт Quest Pistols, що потихеньку розпадався в старому складі, та утворенням нового, що вже не був таким популярним. Дивного нічого не бачу, емо перестали бути в моді, і на зміну їм прийшло те, що зараз прийнято називати репом. Так, 2016 року Юрій Бардаш після повернення в Україну розпочинає новий проект під назвою «Гриби», звісно, руснявою і, звісно, із закосом на російський ринок.
Мы типа грибы, типа грибы, yeah.
До того Бардаш не мав нічого спільного з речитативом, а тут, надихнувшись світовими трендами, вирішив спродюсувати і навіть самому знятися в якості вокаліста в одному з кліпів.
Тебе так нравится велюр, ты нашла злого Юру среди самых лучших Юр.
Всі тодішні підлітки пісялись від такого перформансу. Це виглядало свіжо та актуально, а гумористи, в тому числі і чинний президент, знімали гумористичні відео на одноіменний мотив.
Между нами хрен пройдешь, между нами жизнь не найдешь. Я иду и делаю шаг, я иду и
Господин президент, в чем дело?
Ніхто і не думав питати про політичні погляди того ж Бардаша, бо всім відверто було начхати. Робить собі музику чоловічок, та й робить, підлітки слухають і добре. Хоча, як на мене, краще би крутили в під'їздах Іво Бобула та Юлію Сандулесу. Так от, гурт «Гриби» проіснував менше 2 років, проте цей проект називають найуспішнішою роботою Юрія Бардаша через мільйонні перегляди та просто гігантську фан-базу. І загалом з цим важко посперечатись. Через тих же ж 2 роки Бардаш знову виліз черговим своїм дітищем під назвою «Юра». Проте такого успіху він не отримав, а от його проекти на стороні навпаки. Бардаш успішно займався гуртом «Нерви», що підкупляв своїми сопливими мотивами про любов. І, яка несподіванка, взяв україномовного виконавця Антона Велбоя, того, що про гусей співає.
Ми йдемо на різні туси.
І відлетіли наші гуси.
Загалом кар'єра Бардаша була більш ніж успішною. Він заробляв дуже пристойні гроші на українській публіці. А слухач і не підозрював, що твориться в голові нашого персонажа. А творилася там повна срака з абсолютно викривленою реальністю, якимись нацистами, фашистами та іншими вигаданими персонажами, що ніколи не існували в Україні. Найближче оточення Бардаша знало про його погляди, але ніхто нічого на загал не розповідав. І в мене насправді до такої стратегії є певні питання. Правда про нашого любого чоловічка вилилась на світ вже після початку повномасштабного вторгнення, коли Юрко спочатку заліг на дно, а потім якимось магічним чином через поля і ліси потрапив в Грузію. Знаходячись в країні гордих та вільних людей, які, на жаль, мають ідентичну проблему до нашої, сусідство з Росією, Бардаш не особливо з'являвся на публіці, аж поки не втік нарешті на омріяні болота, і звідтам записав півторагодинну попайку, в якій клявся любові до Путіна, мріяв, що руський мір прийде на всю територію України, а колишнім співвітчизникам бажав смерті.
Все наши бойцы, борцы, все наши певцы, ну все как один наклеили себе гитлеровские усы.
І це я зараз не перебільшую. Реально, з того монологу можна було набрати інформації на 3 кримінальні справи. І що погано, відкрили лише одну та заочно засудили цю паскуду на 10 років. Проте Юрій Бардаш і не думав зупинятися, а згодом викотив в інсту фотку з руснявим паспортом та підписом, що він отримав громадянство країни гною, хоча згодом про це виринули додаткові деталі. Виявляється, Бардаш мав російське громадянство ще з 2015 року, а вже в 24-му змінив паспорт, бо хотів поміняти ім'я з Юрія на Георгій, пов'язавши це з російською церквою і подібною нечистю. Одним словом, Юрій Бардаш виявився рідкісним і його найближче оточення в унісон почало розповідати історії, як ще з початку гібридної війни Юрочка мріяв про прихід Росії, називаючи її великою та могутньою. Сподіваюсь, та ж велика та могутня Росія рано чи пізно зробить з ним те, що зазвичай робить з українськими колаборантами. Он Киву можна спитати, він гарний приклад. А українці щиро потішаться, що земля позбулася чергового сміття та самоочистилась. То хто ж такий, врешті-решт, Юрій Бардаш? Коли ми говоримо про колаборантів та зрадників, то важко звинуватити їх в подібних речах, не маючи відповідного рішення суду. В цьому ж випадку все просто. Рафінована паскуда Юрій Бардаш засуджений заочно на 10 років тюрми. І, як на мене, це ще досить легкий термін. Повторю тезу з самого початку. Відкриті колаборанти і зрадники – це в рази краще, ніж приховані сепаратисти, що досі можуть отруювати наше життя зсередини. І до них треба придивлятися ще прискіпливіше. Станом на сьогодні Юрій Бардаш періодично з'являється в якомусь попаяному пропагандистському матеріалі та розповідає про страшних нацистів, щоправда, в такі казки вірять все менше. А його успішна кар'єра, яку Бардаш будував роками, фактично похована по власній же ж тупості та любові до агресора. І це все, що треба пам'ятати про однозначно не героя цього випуску.